Привіт, на майданчику Морті, і так, тобі не здалось, це відео нарешті вийшло. Тому сьогодні спробую розповісти, як я фарбую свої відео, як я вчився їх фарбувати і чому дев'яносто вісім відсотків уроків на ютубі тебе цьому не навчать. Коротше, погнали, буде цікаво. Величезна ремарка, я б навіть сказав ремарище. <laughs> Я навіть близько не професійний колорист. Я сам ще до сих пір вчусь і фарбую на доволі базовому рівні. Тож це відео не гайд, урок чи туторіал, скоріше розповідь про мій шлях, з якого, мені здається, новачок зможе зробити якісь висновки, підкреслити для себе щось корисне, і я навіть сподіваюся чомусь навчитись. Тож, якщо ти солідний дядько, який фарбує кіно наліво і направо, це відео не для тебе. Воно буде складатись з двох частин. Перша – це сценарна, де я тобі розповідаю про проблеми кольорокорекції, лутів, чому відео на ютубі тобі не допоможуть, кого я раджу подивитись і так далі. Друга не сценарна, де ми будемо фарбувати відео, а я фристайлити з твоїми улюбленими е і типу. Коротше, якщо тобі щось з цього не цікаво, не забувай про мітки на таймлінії. І я, до речі, не знаю, наскільки все це затягнеться, тому, можливо, доведеться розділити першу та другу частину на окремі відоси. Але в такому випадку не переживай, вони вийдуть один за одним з паузою десь в три дні. Наче усі важливі речі проговорив, тому пропоную почати з бази. Ти не навчишся фарбувати по відосам на ютубі. Це просто так не працює. Все, що вони можуть тобі дати, це розуміння, як виглядає сам процес, базові кнопки і як виконувати окремі специфічні завдання, типу, не знаю, зробити маску, трекінг і все в цьому дусі. Все це відбувається через декілька проблем. По-перше, методів кольорокорекції настільки ж багато, як зірок на небі. Те саме стосується будь-яких окремих процесів. Скажімо, виправити скінтон можна за допомогою умовних десяти різних інструментів. І тут навіть не можна сказати, що якийсь гірше, а якийсь краще. Мовляв, їх десять, але всі юзають один. Ні, вони всі працюють однаково добре, якщо ти, звісно, вмієш ними користуватись. Це викликає прям дикий дисонанс у новачків. Це викликало дикий дисонанс в мене і дуже сильно гальмувало мій розвиток. Друга проблема, яка якби виходить з першої, всі люди фарбують абсолютно по-різному, і всі відео на ютубі розповідають тобі про одне й те саме по-різному, і це знову таки розриває мозок новачка на шматки. От наче подивився ти відос, все зрозуміло, але є декілька моментів, які хочеш уточнити. Дивишся інший відос, а там чел робить все взагалі через інші інструменти, і ти сидиш і не розумієш, а хто з цих двох ідіот? Чи може ідіот я? Та що взагалі тут відбувається? Ти йдеш дивитись третє відео, а там знову щось новеньке. І це я хочу відмітити, що ми взагалі винесли за дужки якість цих відео і експертність блогера, що це розповідає, бо в такому разі ситуація ускладнюється, ну не знаю, ще рази в три.
Третє, всі відео абсолютно різні, кожна ситуація індивідуальна. Хтось знімає на Sony, хтось на B M, а хтось на iPhone. В когось було світло, а в когось ні. Хтось живе в шикарній локації, а хтось в підвалі. Ну, типу, все супер індивідуально. Тому, коли ти дивишся відос на Ютубі, де автор пояснює тобі, як фарбувати відео на своєму індивідуальному прикладі, це в дев'яносто дев'яти і дев'яти відсотках тобі взагалі ніяк не допоможе. Особливо сильно в мене горить від уроків, де вчать фарбувати на футажах з Арі чи Реду. Боже, це змушує мою сраку злітати в космос скоріше, ніж ракети Ілона Маска. Та як мені взагалі це натягнути на мій Canon шістсот D? Або ще ліпше, одна з самих головних проблем усіх цих гайдів. Це коли людина фарбує якийсь кадр з реклами, і давай навіть забудемо про те, що там все в принципі знято просто шикарно, і в тебе таких умов вдома ніколи не буде, ну, типу, щоб це повторити. Але саме в таких уроках доволі часто використовують інструменти, які суперсильно навантажують твій ноут чи комп, скажімо, той самий Magic Mask. І так, інструмент просто шикарний, працює неймовірно, але тільки коли в тебе двоххвилинні відоси. Що мені робити з моєю годиною? Та я тільки трекати все це буду три дні. Ну, типу, я говорю про те, що інструменти, якими тобі пропонують користуватись, працюють тільки в двох ситуаціях. Перша — це коли в тебе комп за півмільйона, і друга, коли ти монтуєш щось коротке, типу дві-три хвилини. Скільки я не пробував ці суперкруті рішення для власного каналу, це просто неможливо, це занадто довго і непрофільно. Четверте, і, напевно, саме головне, у всіх різні смаки. Так, звісно, в кольорокорекції є своя база, так само, як і в світлі, є якісь сталі штуки, типу колір твоєї шкіри не має бути фіолетовим, але так само кольорокорекція – це про творчість. Тут дуже важливий контекст відео, які ти знімаєш, їх стиль і твоє бачення як автора. Тобто, можливо, конкретно в твоєму випадку фіолетовий скінтон – це саме те, що треба, саме він передасть потрібну атмосферу, емоції, стиль та все, що завгодно. І через це в тебе, як новачка, теж може бути купа проблем, тому що ти не в контексті смаків автора і, як правило, не розумієш, чому він робить саме так. Я, наприклад, бачив просто купу людей, які вчать фарбувати з прям ну дуже дивними смаками, які особисто я взагалі не розумію. Або, наприклад, ти міг сотню разів чути про те, як має виглядати ідеальний скінтон. Особливо часто я це чую з посиланням на моє улюблене кіно. Але в тому ж самому кіно частіше, ніж усюди, порушують ці сталі правила, бо колір на тому ж самому рівні передає атмосферу відео, як і умовна локація. Тому весь Джокер зелений, і ти не знайдеш там оцього ідеального та шаблонного скінтону. П'ятий – це більше цвях в труну твоїх очікувань, у всіх різні монітори. А про те, що існують якісь калібровки моніторів, монітори для кольорокорекції, референсні монітори, дев'яносто відсотків новачків навіть не чули.
І це особливо критично в наші часи, коли хтось дивиться на телефоні, хтось на телевізорі, хтось на планшеті, хтось на ноутбуці, а хтось взагалі на моніторі, якому п'ятнадцять років, і у всіх них твій відос буде виглядати абсолютно по-різному. Тому в ідеалі тобі треба мати монітор, який буде показувати справжні кольори, такі, як вони мають бути в ідеалі, але це, звісно, коштує грошей. Наприклад, хороший монітор для кольорокорекції може коштувати і дві, і три, і п'ять тисяч доларів. Так, є більш дешевий спосіб, наприклад, просто віднести свій монітор кудись, де його тобі відкалібрують. Але, по-перше, не всі монітори взагалі є сенс калібрувати, бо вони просто на це не розраховані. По-друге, я от прям нещодавно взнавав на Патріоті, це сто доларів за стандартну калібровку і двісті за розширену. І якщо що, це не один раз зробив і забув, це треба робити хоча б раз в півроку. І то при умові, що ти фарбуєш весь час в коробці без вікон, з сірими стінами. Бо якщо в тебе звичайна кімната, то по-хорошому монітор треба калібрувати кожен раз, коли ти сідаєш працювати, бо освітлення щоразу змінюється. Тож, як ти можеш розуміти, профіт від цієї схеми для YouTube каналу доволі сумнівний. Але, звісно, не все так погано, бо ще є третій варіант, і ти можеш купити спеціальну приблуду для калібровки монітору. Це десь в середньому десять тисяч гривень, плюс хоча б більш-менш нормальний монітор. Коли я питав людини, яка заробляє на цьому гроші, мені порадили ось цей. Далі качаємо софт і самостійно все калібруємо. Чи буде це так само класно, як на Патріоті? Звичайно, ні. Але якщо посидіти, передивитись купу відео, зрозуміти, як це працює і заморочитись, це однозначно стане робочою схемою навіть для знімак середньої руки. До речі, якщо вам цікаво, можу взяти таку штуку на огляд і розповісти, що воно там і як, чи варто її купувати і так далі. Коротше, пишіть в коментарях або можете написати в нашу групу. Посилання, до речі, теж буде в описі. У нас там, знаєш, таке лампове ком'юніті знімак, блогерів, стрімерів, фотографів. Коротше, розберешся. Тож, виходячи з усього вище перерахованого і власного досвіду, єдине, що тобі дійсно допоможе навчитись фарбувати, це чітке розуміння, що ти робиш, навіщо, яка концепція твого відео і які інструменти за це відповідають. Щоб було трошки зрозуміліше, навчити знімати балакучі голови я можу навіть мавпу за один день. Ну, типу, показати, як камера накручується на штатив, де там кнопка рек, сфоткати, які мають бути налаштування, пояснити, як працює сітка, фокус і так далі. Я зараз, звісно, прям дуже спрощую, але веду до того, що це, по суті, механічні процеси, де прям глибоке розуміння, що ти робиш і на що тобі не треба. Якщо ти просто повториш все, що я покажу, відео буде зняте, та з кольором так не вийде. І це я говорю не просто так. Я вчився по відео на Ютубі, я вчився знайомого, який фарбує рекламу, я вчився знайомого, який фарбує на фрілансі, я спілкувався з цілою купою людей, в тому числі, до речі, зі своїми підписниками, яким велика вдячність за те, що писали і пропонували свою допомогу. Це було дуже приємно. Але кожен раз, коли намагався просто повторити те, що роблять інші люди, в мене взагалі нічого не виходило, бо я робив це як робот. Типу, ось він тут покрутив saturation, і я покручу saturation, він тут тіні підняв, і я підніму. Ну, Це так не працює. Ну точніше як, це могло б спрацювати, якби ви фарбували один і той самий футаж, але як тільки ти знімеш нове відео, яке буде хоч трішки відрізнятись по світлу, по балансу, по фону, все, ховайся в жито. Тому через біль та страждання, через свою лінь і бажання якомога швидше цьому навчитись, я пішов занадто довгим шляхом, бо замість того, щоб сісти і вивчити базу, саме головне зрозуміти, що я і навіщо роблю, я ходив по різним людям з думкою, ну ось він точно шарить, він точно навчить мене краще, ніж минулий. Хоча всі вони заробляли на цьому немаленькі гроші і щось та й знають. Тому, хоч я й спробую сьогодні суперпростою мовою, без усіляких складних слів пояснити і показати, що я і як роблю, щоб ти зміг хоч від чогось відштовхнутись, я тобі вкрай рекомендую спершу як мінімум розібратись з базою, знати, що таке експозиція, тіні, насиченість, контраст, як воно все працює. Коротше, базові штуки, бо на дурника тут крутити не виходить, <laughs> я перевіряв. Ще взагалі буде не зайвим подивитись на ютубі або в ідеалі скачати мануал до да вінчі і глянути та взнати, за що відповідають, як працюють хоча б базові крутилки, бо ти будеш все робити, керуючись своїм смаком і своїм баченням. Якщо ти, наприклад, розумієш, що ось тут було б добре додати трішки рум'яни на обличчя, ти маєш знати, як це зробити так, щоб воно не вплинуло на усю іншу картинку. З цим, сподіваюся, все зрозуміло, тож наступне, що може прийти тобі в голову, якщо ти вирішив, що робити все це ручками занадто складно і набагато простіше, як говорить половина ютуба, піти і скачати якийсь лут з дюни, <laughs> то ти прирікаєш себе на ще гірший варіант. Перше, що ти маєш розуміти, кольорокорекція – це загальне поняття, яке описує сам процес, але взагалі, наскільки мені відомо, вона ділиться на дві частини, тобто є базовий грейдінг, в якому ти типу поправляєш баланс, вирівнюєш експозицію і ось це все, а є color grading. І щоб було трошки зрозуміліше, з самого банального, це коли тобі треба з синього неба зробити рожеве або з дня ніч, тобто безпосередня маніпуляція з кольорами. І в дорослому світі це взагалі дві різні професії. І ось ці лути, які ти качаєш, вони всі переважно для колоргрейдингу. Якщо лут дійсно хороший, то він призначений лише для передачі атмосфери, наприклад, той самий зелений в Джокері чи Матриці, але при цьому твої футажі вже мають бути базово оброблені, а в ідеалі ще й зняті саме під цей лут. Ну і звісно, бажано не на твій телефон, а на якусь нормальну камеру з нормальною кольоровою субдискретизацією, щоб в тебе взагалі була можливість отримати хоча б схожі кольори та відтінки. Мої слова перевірити максимально просто. Качаємо будь-який лут, накидаємо на свої футажі, отримуємо гівно, яке навіть поруч не стоїть з тим, що тобі заявляли в рекламі, і йдемо вчитись фарбувати. Єдиний лут, який я взагалі розглядаю в контексті YouTube каналу, це коли ти знімаєш в одній й тій самій точці, плюс-мінус з однаковим світлом та налаштуваннями камери, і в такому разі ти можеш один раз пофарбувати свій відос, зберегти цей лут і в наступних просто його трішки поправляти, і це дійсно зекономить тобі купу часу. Але качати лути з інтернету, особливо лути з фільмів, це просто ідіотизм, який тупо не працює. Ну, Добре, щоб мене просто не закидали помідорами, це може дійсно спрацювати, та тільки в тому випадку, коли тобі треба якийсь референсний колір, ти чудово шариш кольорокорекції, і як в випадку з Fusion можеш просто його адаптувати під себе і типу зекономити на цьому час. Коротше, я веду до того, що навіть коли ти будеш розуміти, як має виглядати твоє відео, будеш знати базу, вміти фарбувати свої відоси, в тебе все одно буде горіти срака, як і в мене, бо потім на виході в Ютубі ти будеш отримувати якусь зовсім іншу картинку, і тобі буде дзвонити твій друг Вася і казати: ой, а що в тебе так темно, чи так світло, ой, а що в тебе лице червоне, і при всьому цьому в DaVinci все було шикарно. І це ще одна проблема, про яку ми вже поговоримо в другій частині, де як мінімум для всіх володарів техніки Apple у мене є рішення. А от щодо Вінди, тут, сорян, мої повноваження все. Боже, я зараз читаю свій сценарій і розумію, що зі сторони це виглядає так, наче фарбувати відео ти ніколи не навчишся, що це неймовірно складно, дорого і практично неможливо. Але пам'ятай, що я просто підсвічую всі проблеми і нюанси, з якими особисто я стикнувся і з якими з великою вірогідністю стикнешся і ти. Тому це треба просто мати на увазі і не очікувати, що ти одразу отримаєш якийсь неймовірний результат. Ось я до сих пір до кінця не задоволений тим, що в мене виходить. Я до сих пір в деяких ситуаціях можу фарбувати свій відос на двадцять хвилин, ну всю ніч, типу реально годин вісім-десять. У мене до сих пір не виходить стабільно хороший результат у ста відсотків випадків, а я вже займаюся цим, ну не знаю, напевно рік, може навіть більше. Ну так, звісно, я роблю це тільки на своїх відео чи деяких комерційних проєктах, тому не треба думати, що я прям триста шістдесят п'ять днів сидів і чомусь там вчився, але ну тим не менш. До речі, про навчання я дуже рекомендую подивитись ось цього чувака. Мені його прям рекомендували люди, які професійно займаються кольорокорекцією. І наскільки я зрозумів, він теж є професійним колористом. І в нього прям дуже круті відоси, в яких особисто я знайшов просто купу відповідей на свої запитання. Але тут є важливий нюанс. Ти в ідеалі маєш знати, що шукаєш. Бо я колись намагався просто сісти і почати його дивитись аля спочатку і заснув десь на другому відео. Ось наскільки він крутий, настільки ж дотошний і нудний. Реально, я більше п'ятнадцяти хвилин не вивожу. Мені здається, щоб дивитись його залпом, треба як мінімум пляшка віскі. Але якщо ти шукаєш щось точкове, ціни йому нема. Давай, напевно, все це якось підсумуємо. Якщо в тебе є час і саме головне бажання навчитись фарбувати, в тебе сто відсотків все вийде. Це не так складно, як здається, особливо коли починаєш розуміти базу. Але якщо ти шукаєш якийсь швидкий вихід, якусь чарівну кнопку колір, то я б на твоєму місці краще б заплатив комусь грошей, ну, комусь, хто шарить, і взагалі про це ніколи більше не думав. Ну, умовно кажучи, якщо в тебе одна локація, ти на ній нічого не змінюєш, то віддати якомусь челу декілька тисяч за те, що він пофарбує твоє відео і зробить лут, якого тобі вистачить на найближче, не знаю, два, три, чотири, п'ять років, як на мене, цілком робоча схема.
Ну а для всіх інших давай переходити до другої частини і потихеньку вже щось фарбувати. Ну або це кінець відео, і тоді побачимось в наступному. Але в будь-якому випадку, куди ж без подяки спонсорам мого каналу, цим титанічним людям, ніки яких кожен день дають мені сили рухатись далі, через не можу, через ще трошки. Коротше, всім хелперам величезна подяка. Ну і звісно, окремо знімаю капелюха перед Джеремі Пітом, Євгенієм Богданцем, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгеном Гриценко, Мариною Жук, Рокіт, Ендрю Комул, Олексієм Туровським, Фіксем Тачку, ей ді аш ді ар, Антекартек, Дариною Даниленко, Колею Кромбет, Олександром Соя, Ерісон, Андрієм Сікорою, Олексієм Іскелло, Сістер Лібіт, Алексом Ф, Крайміан Номад, Іваном Токарем та Ендрю Лос. Ну, якщо і ти хочеш мене мотивувати, то посилання на підтримку каналу буде в описі.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.